Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Вітаю всіх, малята! Пропоную разом зі мною пограти в дидактичну гру «Упізнай тваринку за описом». Я зараз буду описувати тваринку, не називаючи її. А ви здогадайтесь, яку саме тваринку я описала. Готові? То починаємо. Ця тваринка невелика, у неї довгі вуха і короткий хвіст. На зиму вона одягає білу шубку, а влітом вона сіра. Вона дуже всього боїться. То ви здогадались, хто це? Так, правильно, це зайчик. Слухайте далі. Ця тваринка нагадує собаку. В неї сіра шерстка і міцні зуби, а ще вона виє на місяць. Здогадались, хто це? Так, звичайно, це вовк. Це тваринка маленька, в неї пухнастий хвостик великий і вушка з кісточками. Вона дуже полюбляє горішки і живе в дуплі. На зиму також міняє свою шубку. Хто це? Так, вірно, молодці, це білочка. А ось ця тваринка середнього розміру, має руду теплу шубку, пухнастий хвостик, короткі лапки, а ще вона дуже хитра і живе в норі. Хто це, здогадались вже? Так, звичайно, це лисичка. Молодці, малята. Наступний звір досить великий, клишоногий, має коричневу шубу і всю зиму спить в барлозі, полюбляє солоденьке. Що це за звір? Так, звичайно, це ведмідь. Наступна тваринка також спить всю зиму в норі, але вона маленька, і її тіло все-все в колючках. Хто це такий, здогадались? Так, вірно, це їжачок. Малята, які ж ви молодці, всіх тваринок відгадали. Дякую велике за увагу. До побачення, до нових зустрічей.